Понад сто сорок працівників Товариства сприяння оборони України з усіх районів області прибули на цей захід, щоб проаналізувати досягнення минулого року та першого півріччя дві тисячі чотирнадцятого і намітити плани розвитку до кінця року. Перед початком семінару присутні ознайомилися із матеріально-технічною і навчальною базою Житомирської автошколи Т С О, яка за підсумками дві тисячі тринадцятого року за створення належних умов для навчання студентів, підготовку та оновлення аудиторій, оновлення техніки та професійному кадровому підбору викладачів посіла друге місце в Україні серед ідентичних організацій оборонного товариства.
Секрет успіху – це основне, це колектив, який працює в цій автомобільній школі, який розуміє, що зараз треба працювати так, щоб все було гарно і щоб учні заробляли великі знання на заняттях.
Мета семінару – перевірити та вдосконалити рівень професійних знань учасників, вивчити планування, організацію навчально-виробничого процесу та облік навчально-виробничої роботи, вивчити вимоги основних керівних документів, показати сучасну методику підготовки викладачів до занять та проведення самих занять. Відзначалося, що на розвиток та оновлення матеріально-технічної і навчальної бази у всіх організаціях Т С О області минулого року було спрямовано понад два мільйона гривень. У більшості організацій збільшено підготовку спеціалістів робітничих професій і планові показники у системі обласного товариства сприяння оборони України за минулий рік виконано на сто двадцять відсотків. На семінарі було відзначено кращі організації товариства, зокрема Любарський, Ємільчинський, Баранівський, Олевський, Овруцький спортивно-технічні клуби, Радомишльську, Новоград-Волинську та Житомирські автошколи Т С О.
В цілому я повинен сказати, що як і за дві тисячі тринадцятий рік, і за перший квартал дві тисячі чотирнадцятого року я в цілому задоволений результатами цієї роботи. Тому що за квартал, за рік виконали планові завдання на сто двадцять відсотків, от, а за квартал двадцять дев'ять відсотків. Тобто сказати, що все погано, не можна. Але, як завжди, от, ну, така я трошки невгомонна людина, хочеться, щоб було краще. Тому декого і пожурили на сьогоднішній нараді, на цих зборах. Я думаю, що це тих, кого похвалили, це задаток для того, щоб вони працювали ще краще, а тих, кого пожурили, щоб вони працювали і тягнулися за тими передовиками, які працюють краще від них.